Вітаю, друзі! Як я і обіцяв, як ви просили, я продовжу розглядати ті наративи, які розповсюджують персонажі, яких я називаю опариші. Одразу хочу пояснити, чому я цих людей називаю опаришами. Існує піраміда, певна піраміда розповсюдження певних наративів. На вершині піраміди безпосередньо перебуває, звісно річ, президент Росії зі своїм найближчим оточенням. Другий ешелон – це офіційні російські пропагандисти. Третій ешелон – це ті, яких я називаю шарістовичі, тобто Шарії, Арестовичі і їм подібні. Ну і вже там десь на низах такі собі оці опариші, бо, ну, скажімо так, Арестович і Шарій – це мухи, такі жирні, потужні, з такими крилами, жужжать. І от навколо них вони відкладають ті свої лічинки. Лічинки ці споживають ті самі тези і розповсюджують ті самі наративи, але їхній вплив, він не порівняний з мухами жирними. Оці всі лічинки, вони є опаришами. З часом деякі з них перетворяться на мух жирних, але переважна більшість так і кане в небуття, як корисні ідіоти для розповсюдження тих чи інших наративів. Перш ніж розпочати розгляд конкретної особи, про яку зараз піде мова, я хочу вас одразу попередити. Бачу вашу ініціативу і вдячен вам, що ви мені надаєте інформацію про цих самих таких публічних опаришей. Я, чесно кажучи, на них уваги не звертаю, тому я взагалі не знаю про їхнє існування. Саме завдяки вашій ініціативі ви мені надаєте ці матеріали, я їх починаю переглядати, відверто скажу, з огидою. Переглядати і от обробляти ту інформацію, узагальнювати і потім доносити до вас. Але, будь ласка, не вимагайте від мене, щоб я коментував висер кожного з цих опаришей. Бо головна моя теза не коментувати кожного. Їх надто багато. Головна моя ідея полягає в тому, аби узагальнювати ті наративи, які вони розповсюджують, спростовувати ці наративи і пояснювати вам, в чому підступність цих наративів.
Отже, в першому відео я вам продемонстрував опариша, який розповсюджує наратив, мовляв, це не наша війна. Раз нас колективний Захід обманув, раз нас колективний Захід кинув, то хай він і воює з Росією. Про цей наратив я вам розповів в попередньому відео. В цьому відео я вас ознайомлю з іншим персонажем, з іншим опаришем і тими наративами, які розповсюджує він. Я вже багато разів попереджав, і вже роки два як мінімум тому, що проросійська агентура за сучасних умов, вона буде опановувати інформаційний простір вже не з тезами про один народ, ми всі браття і тому подібне. Бо за це просто можна або в буцигарню потрапити, або серед прохожих отримати в морду. Тому зараз все це буде подаватись під виглядом миротворців. Ми за мир. Отже, один з миротворців. Отже, мова піде про людину, яку звати Сергій Ягодзинський, професор, доктор наук, людина, яка доволі непогано володіє мовою і від того стає більш небезпечною, з моєї точки зору. Зараз я вас, по-перше, ознайомлю з тими наративами, які просуває цей миротворець, а потім наочно продемонструю, на яку аудиторію працює ця людина.
Що я в цілому підтримую Дональда Трампа, бо це єдина людина, яка говорить про мир в Україні. Те, що виходить, не виходить, ну я вибачаюсь, ми в 2019 році теж проголосували за зупинку бойових дій і просто потрібно перестати стріляти. Але щось пішло не так, не вийшло.
Я спеціально почав огляд саме з цього невеличкого уривку. По-перше, я роблю висновок, що ця людина неприховано продовжує підтримувати президента Трампа і, відповідно, з моєї, принаймні, особистої точки зору, українець, який підтримує антиукраїнську позицію президента Сполучених Штатів, ну, це, м'яко кажучи, збочинець. А по-друге, в цьому короткому уривку цей Сергій, пан Сергій, да, він розповідає, що він так само, як і ви, він звертається до своїх глядачів, в 19-му році голосували от за цю маячню Зеленського, мовляв, просто перестать стріляти. А зараз цей самий наратив, ідіотський, тупоголовий наратив, що лише тільки просто потрібно перестати стріляти, він продовжує просувати Вже скільки минуло? 6, майже 6 років від маячні Зеленського, але за нових умов, за нових обставин ця людина знов продовжує, підхоплює оцей мертвонароджений наратив, що достатньо, мов, просто перестать стріляти. Ніяких проблем не існує. Ну просто перестать стріляти надо. Ми ж це ну трошки не вийшло. Те, що ця ідея абсолютно безсенсовна, тупоголова і нереалістична, пан професор, доктор наук, ні пари з вуст. Продовжуємо дивитись.
Але те, що ми бачимо після ударів по Кропивницькому, по Одесі, а завтра побачимо і по Запоріжжю, це говорить про те, що ворог повністю і майже безперешкодно атакує обласні центри. Причому зверніть увагу, дальній, ну дальній, не дальній, але все ж таки тил – це Кропивницький, Одеса, яка знаходиться ближче вже до лінії фронту, і Запоріжжя, яке вже абсолютно близько. Вам не здається, що це демонстрація, що ми можемо дістати в будь-якій точці? Для нас немає абсолютно ніяких міст, які були б недосяжними. А що завтра буде? Рівне, Львів, Житомир, Вінниця. Що завтра? Тернопіль. Яке місто буде завтра?
Ну, по-перше, я вітаю, що на 11-му році війни, на 4-му році повномасштабного вторгнення, пан професор нарешті зрозумів, та ще й пояснює це своїм шанувальникам, підіймаючи пальчик, що Росія має можливість вражати всю територію нашої держави. Виявляється, орки можуть не тільки обстрілювати там Запоріжжя, Херсон, Харків, Миколаїв, Одесу, але навіть можуть Житомир, Вінницю, Львів. Відкриття, підкреслюю, на 11-му році війни і на 4-му році повномасштабного вторгнення. І хотів би зробити наголос на тому, як відбувається підміна понять, що властиве цій людині і не тільки далеко їй. Отже, відбувається подача факту. Ідуть обстріли по всій території. Ніхто з цим сперечатись не буде. Які висновки з цього роблю я?
Відповідно, я роблю висновок, що нам треба посилювати систему протиповітряної оборони і збільшувати, підсилювати, підвищувати боєздатність наших збройних сил, в тому числі, наприклад, і авіації для захисту повітряного простору. А який висновок своїй аудиторії подає пан професор? Якщо орки здатні вразити всю територію нашої країни, то не треба чинити супротив. Ви що? Треба, просто перестати стріляти. Треба домовлятись з ними. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви чи ні, але точнісінько така сама підміна понять постійно лунала від представників забороненої ОПЗЖ от всі роки, починаючи приблизно з 15-го року. Ті самі тези. Нужно просто перестать стрелять, нужно договориться, нужно разговаривать. А те, що під час цих розмов нас вбивають, знищують наші міста та села, що треба збільшувати спроможність дати опір, дати по зубах агресору, про це наступний відосик. Я вам обіцяв продемонструвати, яким чином ця людина ставиться до так званих умов з боку Російської Федерації. Умов щодо припинення війни. Або, скажімо так, гарячої фази війни. Будь ласка.
І ось, будь ласка, що заявив Небензя. По-перше, він заявив про те, що Україна безповоротно втратила ДНР, ЛНР, Херсонську і Запорізьку області. Власне, Лавров також про це сказав, що ніякі розмови про повернення територій неможливі. І чому взагалі про території пішла мова? Тому що ми вимагаємо, ну наші чиновники почали вимагати, що кордони 22-го року, початку старту повномасштабної війни, хай вони відійдуть, Російська Федерація, а потім ми почнемо якісь перемовини. І всі почали ну, дивитись на це з таким подивом, адже розуміють, що Російська Федерація не відійде. Ну от сьогодні немає якихось таких аргументів, щоб Російська Федерація просто взяла і відійшла на кордони 22-го року.
Чому я зупинився саме на цьому моменті? Тому що ця людина, я маю на увазі не Небензю, а цього пана професора, вона фактично в подальшому підводить своїх шанувальників до наступної тези.
Ну, от так сталося. От окупували нашу землю. Ну, то, заради того, щоб припинити стріляти, треба відмовитись від неї. Від власної території. Вона, ця людина там в своїх відео уникає, категорично взагалі уникає діалогу щодо такого, начебто, зрозумілого поняття, як справедливий мир. Вона, ну, справедливість це таке, це неважливо. Фактично, підводячи своїх шанувальників, своїх глядачів до думки, знов-таки в черговий раз, не варто чинити супротив. І ще один момент, на який варто звернути увагу в цьому коротенькому фрагменті. Ця людина, коли казала, що ми вимагаємо повернення території, ви звернули увагу? Вона сказала, ну, ми, не ми, а вони, українські чиновники, вимагають повернення окупованих територій. Оця теза, вона буде постійно лунати в усіх практично відосиках цього опариша. Ми і вони. Вони – це злочинна влада. Я, наприклад, абсолютно поділяю точку зору, що нинішня влада є злочинною, її місце давним-давно в буцигарні, на чолі з Зеленським і закінчуючи всіма ефективними менеджерами. Але відбувається чергова підміна понять, і на тій підставі, що чиновники, злочинні чиновники, роблять заяви про те, що необхідно повернути Україні окуповані українські території, цей опариш робить підміну понять. Раз про це кажуть злочинні чиновники, значить ця ідея, вона взагалі злочинна. І от ця теза, вона постійно лунає в заявах цієї людини. Поїхали далі.
Небензя висловлюється, що є певні можливості до зупинки бойових дій. Проте ми бачимо, що сьогодні Європа настільки ну, збуджена, що намагається все ж таки змусити Україну, мотивувати Україну до продовження війни, при цьому нічого не даючи. І Небензя робить акцент на цьому. Європейські чиновники повинні перестати провокувати Зеленського на опір.
Квінтесенція. Просто. Давайте ще раз послухаємо спіч цього опариша.
Небензя робить акцент на цьому. Європейські чиновники повинні перестати провокувати Зеленського на опір.
Це, ну, просто цензурних слів у мене не вистачає. Цей горе-професор, він підхоплює тезу, яку озвучує представник країни-агресора, ворога України в Організації Об'єднаних Націй Небензя, який звинувачує європейців в тому, що вони спонукають Україну чинити опір агресору. Чого не варто робити? Ну навіщо ви, хахли, сопротивляєтесь? І оцей, твою мать, професор, він цю тезу Небензі підхоплює і в подальшому її розвиває. Ух, у мене таке відчуття, що я з головою пірнув в мураєвське гівно. Але я вам обіцяв надати інформацію про глядацьку аудиторію цього опариша. Що зараз я і зроблю? Я вам зараз запропоную декілька коментарів під відео, під різними відео цієї людини. Одразу хочу сказати, що далеко не всі люди, які дивляться ці вкиди, вони схвально ставляться до тих тез, які просуває ця людина. Але ну, треба зрозуміти, чому критичних зауважень, відлупу відвертого до тих тез, які просуває цей кремлебот, чому таких відгуків порівняно з загальною кількістю схвальних відгуків небагато. Та тому що будь-яка адекватна, розумна людина з проукраїнською позицією, один раз подивлячись оце це лайно, дасть, та, ну, в переважній більшості просто тупо закриє цей відеопомийку і ніколи в житті її дивитись більше не буде. А найбільш такі емоційні люди, вони все-таки дадуть в коментарях відлуп цьому поганцю. І на цьому все, вони більше його не дивляться. А от споживачі цієї трави, вони постійні глядачі, звісно річ, вони коментують, просувають. От тому складається враження, що оцих опаришів або опаришів цього опариша, що їх нескінченна армія ціла. А насправді ні. За останніми опитуваннями лише тільки 8% опитуваних українців, попри те, що я вкрай негативно ставлюсь до всіх соціальних досліджень та опитувань, які проводяться за нинішніх умов, але 8% погоджуються на те, аби заради миру Збройні сили України відійшли з території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Тобто віддавши ворогу і Запоріжжя, і Херсон. Мені б дуже хотілося, щоб оці 8% відповіли, а чи згодні вони з тим, що Збройні сили, наприклад, мають відійти взагалі на правий берег для того, щоб просто перестати стріляти. А може десь на адмінтериторію Львівської області. І тоді, може, Путін вже вгамується і перестане стріляти. Ну що ж, повертаємось до коментарів. Отже, коментар перший. Таких, на жаль, чимало. Всі їх, звісно річ, викладати не збираюсь, але ось перший коментар. Українські військові будуть героїчно захищати Покровськ, тому від будинків і квартир мало що залишиться, як це відбувається і відбувалось в інших селах і містах. Наша армія після свого відступу залишає майже суцільні руїни. Як вам такий вкид? Я взагалі можу собі уявити, що це, ну, якийсь найманий бот. От таку херню пише, вибачте за висловлювання. Бо якщо далі розвивати цю думку, то українські Збройні сили взагалі мають іти кудись за Карпати, і тоді залишаться цілими ті міста, які загарбає сволота російська. Наступний з тієї ж серії. Если ВСУ засядут в городе, его сметут. Новогродовку взяли за 3 дня без сопротивления, и город целенький. Теза зрозуміла, да? Нема чого боронити українські міста та села, треба їх просто залишати ворогу, і тоді все буде класно. Ну і останній на сьогодні шедевр з від шанувальників пана професора. Мы – это вы, мы один народ. Вот что нужно понять, и причины для войны иссякнут. А патриоты UA, которые считают иначе, должны идти добровольцами на фронт, а не геройствовать с диванов за счет людей, которым эта война не нужна. Ну, тут, чесно кажучи, навіть і коментувати нема чого. Я думаю, вам зрозуміло аудиторія шанувальників цього опариша. Ну, це ті самі ждуни, які з нетерпінням просто чекають, доки агресор займе якомога більше території нашої батьківщини, які щиро вірять в те, що один народ, нема чого чинити супротив. Як казали свого часу, если изнасилование неизбежно, то надо расслабиться и получить удовольствие. От фактично от до цього і закликає постійно оцей опариш, професор, і ті, хто підтримує його оці відосики, які він намагається розповсюджувати через YouTube.
На сьогодні це все. Я не думаю, що взагалі на цьому я зупиню цю свою таку просвітницьку в лапках роботу. Але я вважаю, що необхідно людям, українцям, пояснювати підступність подібних тез і підступність тих прийомів, які використовують люди, які розповсюджують ці проросійські тези. Я вам продемонстрував, як відбувається підміна понять. Це один з прийомів, з якими треба боротись. Все буде Україна. Хай щастить!